Господи, я просто ненавиджу голитись. Постійні порізи, подразнення. Треба ходити півдня потім з червоним обличчям і чекати, поки стан шкіри нормалізується. Та й в цілому знайти якісний девайс майже нереально, аби не залишилось зайвого волосся на обличчі. Знайома ситуація? Всім привіт! Мене звати Павло, ваш улюблений ведучий каналу MEDICA Plus, бренду сучасних та надійних гаджетів для вашої краси і здоров'я. Сьогодні ми з вами розглянемо один з найважливіших аксесуарів для чоловіків, який допомагає в догляді за зовнішнім виглядом. Це водонепроникний електростанок чотири в одному MEDICA+ Trimmer вісім нуль, який об'єднує в собі сучасні технології та функціонал. Давайте розглянемо його основні характеристики. А також, друзі, той, хто додивиться відео до кінця, отримує дуже приємний бонус. Дизайн коробки дуже стильний, мінімалістичний. Відкривши її, перше, що кидається в очі, сам пристрій. Давайте розглянемо наш тример електростанок чотири в одному від MEDICA+ детальніше. Ось таким чином виглядає електростанок. Сам пристрій дуже комфортний у використанні завдяки невеликим габаритам та зручній ручці. Лезо, яке вже встановлено, чудово підійде і для догляду за тілом. На ручці нашого тримера ми бачимо перемикач, цифровий дисплей та ю ес бі-порт для зарядки. Звичайно, в комплекті йде і сам кабель ю ес бі для заряджання пристрою. Ця насадка ідеально підійде для догляду за бровами та комфортного видалення волосся в цій зоні. Завдяки японським технологіям у вас не буде виникати подразнень та почервонінь. Також в комплексі ми бачимо насадку для видалення волосся в зоні носа. Ну і найголовніше – тример для бороди, вусів та тіла. Для комфортного очищення пристрою від зайвого в комплекті ви ще знайдете щіточку для чищення. Вона легко впорається зі сміттям, яке може забиватись в пристрої. До речі, щодо чищення. Яким чином це ще можна робити, знаходячись, наприклад, в душі? Дуже просто. Просто відкрийте верхню частину бритви та промийте її під струменем води. Це забезпечить легкість у чищенні. І так, тример є абсолютно водонепроникним і відповідає стандарту водонепроникності ай пі ікс п'ять. Тобто ви взагалі можете не турбуватись, чи можна використовувати пристрій під час душу або прийняття ванни. А тепер перейдемо до універсальності у догляді за стилем. Цей тример поставляється з різними змінними насадками для носа, брів та бакенбардів. Він стає невід'ємним інструментом для гоління, а також для стилізації брів та інших зон обличчя вашого тіла. Одна з важливих особливостей цього тримера – інтелектуальний ер ка-дисплей. Ви завжди будете в курсі стану вашого тримера. Ви можете бачити рівень заряду батареї, статус блокування, індикатор чищення та заряджання. Це робить використання тримера максимально зручним. І наостанок поговоримо про енергоефективність. Літіо-іонні батареї дозволяють заряджати тример всього за дві з половиною години, що забезпечить вам до сімдесяти хвилин безперервного використання.
Забудьте про заміну батареї. Використовуйте кабель Type-C для швидкого заряджання. Ну що ж, друзі, сподіваюсь, це відео було корисним для вас, якщо ви сумніваєтесь, чи потрібен вам тример для щоденного рутинного догляду. В наступному відео ми розкажемо вам, як правильно користуватися, аби результат був швидкий та бажаний. Посилання на тример, розроблений за японськими технологіями від MEDICA+ зі знижкою мінус десять відсотків та наш сайт ми залишимо в описі до цього відео. З вами був Павло, ваш улюблений ведучий каналу MEDICA+, бренду сучасних та надійних гаджетів для вашої краси і здоров'я. До зустрічі і не забувайте, що краса та здоров'я понад усе.